За Україну і за спокій кожного з нас продовжують, на жаль, гинути найкращі та найсміливіші. Сьогодні відспівали загиблого героя Валерія Павлюка, проводжали полеглого захисника всією громадою.
У полеглого на війні героя, лучанина Валерія Павлюка, лишились згорьовані мама, дружина, донька та син. Під час відспівування загиблого у кафедральному соборі Святої Трійці насамперед їм співчуття та вдячність від усієї громади.
Загинув за Україну син, загинув за Україну чоловік, загинув за Україну батько, загинув за Україну воїн, захисник, загинув за Україну українець, доброволець, той, який зробив все для того, щоб для нас те, що ми називаємо життя, було мирним, щоб жили в достатку, щоб утворювали нові сім'ї, продовжували свій рід. Я думаю, що якби була така мить, Валерій би зміг звернутися до своєї мами, то сказав би: мамо, пробач. Пробач, що своїм вчинком заставив тебе плакати, не радіти, не тішитися моєму дзвінкові по телефону, моїм обіймам, моїм обіцянкам, що повернуся живим.
Валерій Павлюк загинув тринадцятого жовтня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Першотравневе Харківської області. Захиснику було п'ятдесят п'ять років. Через втрату рідної людини згорьована вся родина Валерія Павлюка. Не стримує сліз і його племінниця Валентина.
Хай спочиває з миром. Ісус. Він дуже був хороший. І дядьком, і братом, і сином. Це наша кров. Хай спочиває з миром.
Колеги та знайомі полеглого військовослужбовця теж прийшли віддати йому останню шану. Згадують про Валерія Павлюка лиш хороше. Кажуть, був вправним майстром-електриком, хорошим керівником, доброю та надійною людиною.
Файний був чоловік, гарний, доброзичливий, фай, добра людина. Ну, підтримував всіх завжди, допомагав чим міг. Він завжди був патріотичний, завжди, то тільки почалося ця вся біда. От, переживали за все, як воно буде. Він у нас був бригадиром. Ми працювали, займалися електрикою. Був нормальним чоловіком, гарно ставився. Завжди, кажу, підтримував всіх, допомагав чим міг, підказував, хто що не знає.
Працювали з ним разом. Хороший, спокійний парень був. Весела жінка, діти самі. Я його знаю як добросовісну, порядну людину.
Тихий, спокійний, він лишнього шуму ніде ніколи не піднімав.
Вічний спочинок герой Валерій Павлюк знайшов на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.